Мікс чоловічих футболок Німеччина. Футболочки в різних розмірах та кольорах. По якості 100% котон, XL. Розміри вказані ось тут на етикеточки, тому я не буду повністю казати, але взагалі від M до 3XL. Есок мало тут доволі. Переважає L і XL. Показуємо швиденько кольори. І можемо скласти на потрібну вам кількість штучок з такими же кольорами. Це, наприклад, до речі, зверніть увагу, доволі плотний такий котон. 2XL. Така буде L, XL, 3XL. Тут М. Чорний такий колір. Не видно, можливо, погано видно. Світло-сірий, синій, жовтий, оранжевий. Дуже велика така палітра кольорів. 2XL. І така біла в розмірі 2XL.